Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. Між Україною і Росією відбувся черговий обмін військовополоненими та цивільними. Більшість оборонців перебувала в російському полоні ще з 2022 року. Як уточнив уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець, із російського полону повернулися, зокрема, захисники, засуджені у РФ на тривалі терміни ув'язнення, а також військові, які вважалися зниклими безвісти. За його словами, у межах стамбульських домовленостей додому повертаються молодь, поранені і тяжкохворі захисники. 10 років служби та відданості. Саме стільки минає з дня створення Національної поліції України. У Тернополі відзначили поліцейських, які щодня стоять на варті спокою громади. Під час урочистостей відзначили професіоналів, які гідно виконують свій обов'язок і на передовій, і у рідних громадах. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
4 липня – 10-та річниця від дня створення Національної поліції України. Начальник обласної поліції Сергій Зюбаненко, який нині перебуває у службовому відрядженні на Донеччині, подякував поліцейським за сумлінне виконання службових обов'язків як за місцем дислокації, так і на фронті.
Мені дуже приємно зараз знаходитись в колективі справжніх чоловіків, які показали себе з найкращої сторони. Я спілкуюсь з командуванням військовим, з нашими поліцейськими керівниками і чую тільки одне: Тернопіль воює по-справжньому.
Під час онлайн-включення Сергій Зюбаненко вручив позачергові спеціальні звання полковника поліції своєму заступникові Михайлу Білецькому та командирові стрілецького батальйону поліції Андрію Гожію за високий професіоналізм і ефективну координацію бойового підрозділу на передовій.
Національна поліція в Україні сьогодні має чи не найвищий рівень довіри за весь період роботи вашої правоохоронної структури. Тому хотілося б подякувати вам в першу чергу за службу.
Ви добре знаєте закони, ви виховуєте так своїх дітей, ви несете оцю громадянську етику в суспільство, і це насправді дуже важливо. Тому я вам щиро дякую за вашу службу, за те, що ви міняєте Україну на краще.
Сьогодні поліцейські не лише забезпечують правопорядок на території обслуговування, протидіють злочинності та розкривають злочини, а пліч-опліч із військовими несуть службу в гарячих точках.
Поліція стала повноцінним членом Сил оборони України. І ваші колеги сьогодні в підрозділах «Лють», «Корд», стрілецьких батальйонах, інших підрозділах з честю, мужністю і гідністю воюють і захищають нашу державу на передовій. Показують чудеса гідності, професіоналізму і самовіддачі.
Окрема подяка вашій інституції як стейкхолдеру Адже разом ми виховуємо нове покоління. Ваш практичний досвід дозволяє нам виховувати тих здобувачів освіти, які в майбутньому будуть служити Національній поліції України.
З нагоди 10-ї річниці створення Національної поліції тимчасовий виконувач обов'язків начальника ГУНП в Тернопільській області Андрій Ткачик вручив відомчі відзнаки співробітникам управління та територіальних підрозділів. Поліцейські отримали медалі, цінні подарунки, грамоти та подяки від органів державної влади й місцевого самоврядування.
Понад 10 випадків онлайн-шахрайств щодня. Саме стільки нині фіксує кіберполіція лише на Тернопільщині. На гачок злочинців потрапляють переважно люди старшого віку, але вірять навіть ті, хто зазвичай обережний. Зловмисники підлаштовують свої схеми під різні ситуації – від онлайн-покупок до вигаданих історій про допомогу. Тож як розпізнати обман, чому важливо діяти швидко і як долучитися до інформаційної безпеки країни, розповість наша Олена Чепіль.
Підтвердьте дані, щоб отримати посилку. Приєднайтесь до голосування в конкурсі, долучіться до ініціативи. Це займе кілька секунд. На перший погляд, звичні повідомлення, на які в соцмережах чи месенджерах щодня натрапляють тисячі українців. Та за цими нібито невинними запитами часто ховається фішинг – найпоширеніша на сьогодні схема онлайн-шахрайств. Це спосіб, яким зловмисники виманюють персональні дані й отримують доступ до ваших коштів.
Частіше за все, це прохання проголосувати за когось, тобто конкурс малюнків, конкурс психолога, танці, або підписати петицію, так само є такі фішингові посилання в такому плані. Фейкові оплати, такі як от на OLX платформах, на Промі. Зазвичай це покупці, які пишуть продавцю і кажуть перейти в інший месенджер і скидають вже ці фішингові посилання.
Окрім таких повідомлень, досі активно використовують і давню схему телефонних дзвінків. Шахраї представляються працівниками банків, правоохоронних органів або логістичних служб. Їхня мета – вибити людину з рівноваги і змусити якнайшвидше назвати банківські дані або переказати кошти. За останні роки кількість кіберзлочинів в Тернопільській області зросла у рази. Якщо раніше таких випадків було до 10 на місяць, то зараз стільки ж трапляється щодня. Частіше жертвами стають люди старшого віку, які не завжди встигають за новими схемами, але іноді на гачок зловмисників потрапляють і діти.
Дівчинка повелась на онлайн-шахрайку в Тіктоці, трансляція, тобто гадалки, карти Таро і тому подібне. Вона винесла батьківських коштів, якщо не помиляюсь, більше 320 тисяч гривень, щоб повернути хлопцю, який від неї пішов. Тобто вона надсилала гадалці, вона так казала, що все в процесі, все робиться, там на ритуали потрібні ще кошти, ще кошти, ще кошти. І от поки батьки не помітили, що немає заощаджень, То, певно, і далі би надсилались.
У таких ситуаціях шахраї або навмисне тиснуть, щоб ви діяли поспіхом, або ж занадто ввічливі, аби викликати довіру. В обох випадках це спосіб маніпуляції. Тож, коли щось здається підозрілим, краще зупинитися і ще раз усе ретельно перевірити. А от у разі, коли злочин таки трапився, зволікати не варто. У кібервідділі наголошують, чим швидше людина звернеться в поліцію, тим більше шансів встигнути заблокувати шахрайські рахунки чи відстежити кошти.
Багато людей, вони пишуть, наприклад, заяву вже через місяць, коли це сталося, і логічно, що за місяць часу шахраї вже можуть ті кошти вивести на інші картки, на біржі. Ну, саме головне – це терміновість, і от тільки щось сталося, обов'язково потрібно в той самий день, край там на наступний день одразу звертатися в поліцію, тому що в поліції в той момент буде більше можливостей.
Крім боротьби з шахраями, кіберполіція закликає українців долучатися до проєкту «Брама». Це ініціатива для блокування сторінок, які поширюють фейки, дезінформацію або працюють на користь російської пропаганди. Через спеціальний чат-бот чи телеграм-групу кожен охочий може повідомити про підозрілий контент і таким чином допомогти очистити український інформаційний простір.
Отримали поранення, захищаючи Україну, але не впали духом та знайшли розраду у спорті. Артем Пашко та Олег Лучко – демобілізовані захисники з Тернополя, які боронили батьківщину на сході країни з 2022 року. Під час виконання свого обов'язку чоловіки зазнали поранень, несумісних із продовженням служби, та повернулися додому. Адаптуватися до цивільного життя чоловікам допомагає Центр підтримки ветеранів Тернополя, який дав героям право на безкоштовні відвідування спортзалу. Про те, як тренування допомагають ветеранам повернутися до повноцінного життя, дивіться у сюжеті. Артем Пашко та Олег Лучко тричі на тиждень займаються у спортзалі. Для обох чоловіків кожне тренування – це не просто фізичне навантаження, а спосіб відновити сили та залікувати рани, які залишила війна. До початку великого вторгнення вони будували плани, ставили цілі, але коли ворожі знаряди почали руйнувати українські міста, взяли до рук зброю та стали на захист держави.
Ну, війна почалася, як у всіх, з тяжкого ранку, з авіаударів. 25 числа я прийшов в військкомат, щоб пройти медкомісію. Звичайно, черга була така, що люди стояли на вулиці, і не так, як зараз, а були добровольці. Я свідомо розумів, що я не вмію воювати, я не військовий, але хотів долучитися до оборони нашої країни.
Артем Пашко проходив військову службу в лавах 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Разом із побратимами він брав участь в обороні Харківщини, а згодом його підрозділ успішно просунувся на північ Донецької області внаслідок ефективних контратак. У лютому 2023-го на одній з ділянок фронту група Артема проводила запеклий стрілецький бій, після чого чоловік отримав важке поранення.
І коли вже ніби був відбій, вже ніби Така ніби була зона комфорту, зона відпочинку, можна було перекусити, попити води. Я пішов ставити рацію на наш пункт, де ми мали підзарядку EcoFlow, і там стояв наш Starlink. Поставивши зарядні станції, вертаючись назад, ну, метрів 50 розірвала 120-та міна. Ну, і осколок тої міни, пройшовши мій підпашник, ну, з рикошетом мені в ногу.
Внаслідок уламкового поранення Артем отримав перелом стегнової кістки. Попереду були 6 місяців реабілітації та 10 складних операцій. Попри все, він повернувся до своєї військової частини. Однак через стан здоров'я вже не міг брати участь у бойових діях, тож у червні минулого року завершив службу. З того часу, щоб відновити свою фізичну форму, чоловік почав займатися спортом. Тренуватися разом покликав Олега Лучка, який також брав участь у непростих боях на Сході. Сам чоловік неохоче розповідає про бойовий досвід, під час якого отримав 2 контузії. Однак тренування з товаришем допомагають звикнути до життя без вибухів.
Розвантажитися. Одним словом, я задоволений. Я задоволений, що є така програма, задоволений, що Центр підтримки ветеранів для нас багато чого зробив. Різні заходи спортивні, якісь санаторії і так відпочивальні, для відпочинків різні ці тури і так далі, і так далі.
Можливість відвідувати тренування з'явилася завдяки Центру підтримки ветеранів у Тернополі. Його команда надає героям соціальну, правову, психологічну допомогу, а також дбає про їхнє працевлаштування після звільнення від служби. Та найважливішим завданням центру залишається професійна реабілітація, яка сприяє фізичному та моральному відновленню ветеранів.
Фізична активність – це один із кроків до повернення в спокійне життя. Усі клієнти, наш персонал, вони завжди дуже раді, коли приходять ветерани. Ми їх підтримуємо, спілкуємось, вони також люблять і ми їх дуже любимо.
У Тернопільській області нині зареєстровано понад 37 тисяч ветеранів та членів їхніх родин. Для їхньої підтримки по всьому регіону працює 228 точок доступу до адміністративних послуг. Крім того, в громадах області створена команда 17 фахівців із ветеранського супроводу. Вони допомагають захисникам і захисницям орієнтуватися в системі послуг і отримувати необхідну допомогу. Бізнес-справа ветерана війни Андрія Саламахи потрапила у список фіналістів Grand Pitch Day, який організувала «Дія Бізнес». Це фінальна подія у межах програми «Траєкторія», яку створили для ветеранів та сімей військовослужбовців. Понад 60 учасників з Тернопільщини взяли участь у ній. Більше про ініціативу у нашому сюжеті.
На сцені Grand Pitch Day ветеран російсько-української війни з Тернопільщини Андрій Саламаха.
Частиною нашого життя. Вони рятують, знищують ворога, допомагають фермерству та розвивають бізнес.
Він же засновник підприємництва, яке допомагає фермерам обробляти поля за допомогою агродронів.
Ми ж почали опановувати перші дрони, коли це ще не було мейнстрімом. Вітаю всіх присутніх, я Саламаха Андрій, засновник проєкту Дрон Агро, що спеціалізуємось на точному внесенні засобів захисту рослин за допомогою агродронів.
Його бізнес-справа потрапила у список 10 фіналістів «Ідея бізнес», які боролися за головний приз 3 мільйони гривень для запуску і масштабування власної справи.
4 роки тому, започаткувавши наш проєкт, ми зіштовхнулися з цілим рядом викликів та малоприємних сюрпризів: падіння дронів та технічні несправності, пошук клієнтів та налагодження ефективної комунікації з аграріями, які боялись навіть впроваджувати новітні технології на своїх полях. Війна. Але скажу відверто, саме долаючи ці виклики, ми ставали кращими, здобували нові знання та компетенції, щоб сьогодні сказати, що ми готові заходити туди, куди інші в нашому аграрному середовищі ще бояться дивитися. Наша місія – це підвищення врожайності і зменшення витратів для фермерів через точне внесення засобів захисту рослин за допомогою агродронів.
Grand Pitch Day – фінальний захід другого сезону програми «Траєкторія», яка підтримує підприємницькі ініціативи ветеранів та їхніх родин у межах освітнього грантового проєкту.
Наша візія – це стати надійним постачальником.
Понад 65 підприємців, як початківців, так і досвідчених.
Ініціатива проходила впродовж 2 місяців на базі мережі Центрів підтримки підприємництва «Дія бізнес».
Протягом 2 місяців навчання вони проходили різноманітні тренінгові сесії, лекції, менторські заняття, зустрічі з експертами з різноманітних тематик.
У Тернополі навчання відбувалося у двох форматах – онлайн та офлайн. До нього долучилися понад 60 учасників, початківців та досвідчених підприємців. Вони пройшли десятки лекцій, практикумів та менторських сесій в різних напрямках.
А також формували прекрасне підтримуюче ком'юніті, яке і досі існує
Початківці навчалися азам ведення підприємницької діяльності, як правильно стартувати, аби запустити власну справу, а досвідчені, відповідно, мали модулі і тренінги, які стосувалися саме вже розвитку та масштабування їхньої справи. Ну і звісно, що основним з питань це було залучення фінансування, цифровізація і також безбар'єрність у бізнесі.
та продовжує розвиватися на базі центру.
Освітні грантові програми від «Дія бізнес» – це не тільки про знання та фінансову підтримку.
Чергу намагались підтримувати різноманітними способами, не лише приносячи певні знання та навички і компетенції.
Це про людей, які об'єднуються в спільноту підприємців, які допомагають і підтримують одне одного, зазначає Оксана Кочурівська.
Підприємці, які навчались, вони відвідували спільно лекції, заходи, тренінги. Вони спілкувались за межами програми, вони підтримували один одного, ходили один одного в гості і планували спільні співпраці. Тому що навіть у день завершення програми, коли вже були оголошені фіналісти, ми зустрічались тут на офісі, і вони ділилися своїми враженнями про те, що вже там до того подзвонив той фіналіст, і вони вже домовились про якусь потенційну співпрацю. Той виробник, а той продає, і вже, відповідно, будуть один з одним співпрацювати.
До участі в другому сезоні програми «Траєкторія» долучилися понад 1000 учасників. У межах ініціативи 6 підприємців з Тернопільщини отримали грантову допомогу у розмірі 2 мільйони гривень.
У просторі та часі. Під такою назвою львівська художниця Ольга Мищук презентувала свою першу велику виставку. Понад 40 картин мисткині представили в Тернопільському обласному художньому музеї. Які емоції Ольга вкладає у свої творчі роботи та хто мотивував її в організації власної експозиції картин, розповідаємо у сюжеті.
Власне бачення життя через творчість. Львівська художниця Ольга Мищук презентувала свою першу велику виставку під назвою «У просторі та часі». Натхненням та мотивацією для створення експозиції стали близькі люди – рідні та учні, адже нині Ольга працює ще й викладачкою в Залозецькій школі мистецтв.
Дуже довго йшлось до цього, багато було закладено сили, і багато мене підштовхували художники і друзі про те, що ну, Оля Григорівна, ну робіть, ну Оля, ну роби, ну і я вже якось, ну добре. Все, напевно, відбувається тоді, коли воно має відбутися. Не раніше, не пізніше, аж ніяк не коли нам хочеться. Ну, я це зрозуміла. І це просто треба сприймати, ну, спокійно, нормально, ну, відбулося. І гарно, і дякувати Богу.
Понад 40 картин мисткині представили в Тернопільському обласному художньому музеї. Їх Ольга створювала впродовж останніх 10 років. Художниця переважно працює в техніці олійного живопису.
Кожен художник закладає емоції, звичайно, позитивні і хороші. Але я хочу почути і критику. Ну, скажімо, від колег, тобто від художників, критику таку, ну, самокритичну, тому що, звісно, все гарно і добре, але треба знати, куди рухатись далі. І тому для художника це дуже важливо, коли люди приходять і, відповідно, ну, можливо, не сьогодні, можливо, післямова завтра буде, <laughs> але скажуть свою думку, і це буде цінно для мене.
На виставку Ольги Мищук прийшли художники, колеги та знайомі. Серед гостей і Юлія, колишня учениця авторки виставки.
Ця виставка – це більшість робіт, які я знаю, і я бачила, як вони виконувалися.
Дівчина з гордістю говорить про досягнення своєї викладачки, адже протягом 7 років мала змогу вчитися у неї та працювати поруч.
Вона з таким старанням. Мені дуже подобалося з нею співпрацювати, і вона мене навчила всьому буквально, що я вмію. Вона допомагає іншим, мотивує їх. Вона та людина, яка вміє навчити, і справді це надзвичайно талановита людина.
Ольга Мищук не зупиняється на досягнутому і планує продовжувати творчу діяльність. Її виставку можна переглянути в Тернопільському обласному художньому музеї впродовж місяця.
А я бажаю вам знаходити прекрасне у простих речах та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.